Привіт, з вами Синя Квітка. Вам потрібно відступити на крок від дзеркала. Зараз поясню. Я помітила одну таку цікаву штуку, і ця штука описує не тільки якісь буденні речі, але й сприйняття нами нас самих і нашого життя загалом. Те, як ми сприймаємо себе, як ми оцінюємо себе, що ми про себе думаємо. Жінки 100% знають цю тему. Чоловіки, я впевнена, теж. Якщо взяти дзеркальце і дивитися в нього отак от, отак от впритул, то можна побачити кожну пору на своєму обличчі, кожен недолік в лапках, кожну мікрозморшечку, кожну пушиночку на тому обличчі, кожну плямку на шкірі. Але при цьому ви не бачите себе в цілому. Ви не бачите себе як людину. Ви бачите тільки поверхню своєї шкіри, і вам здається, що все, що ви бачите, це купа якихось недоліків і проблем. Якщо відступити на крок назад від дзеркала, то виявляється, що перед дзеркалом стоїть людина, у якої є особистість, характер, у якої є якийсь цілісний образ, в якому все поєднано, все має сенс, все має значення і все гармонійно. Те саме і з сприйняттям себе і свого життя. Коли ви дивитеся на всі свої, в лапках, недоліки і промахи, отак впритул, і кажете, отут у мене проблема, і це я не вмію, і це в мене виходить погано, і тут не вийшло, і тут у мене косяк, і тут взагалі я повний провал і невдаха. Ви оце колупаєте пальчиком оті проблеми і не бачите перспективи свого життя, і не бачите реальної картини. А реальність така. У вас є перемоги, у вас є досягнення, у вас є ріст і результати. У вас є таланти і здібності, але ви їх знецінили. Ви їх знецінили, бо ви їх ігнорували. І ви кажете собі, о, то не перемога, то таке, то ну хіба це перемога? О, тут у мене недолік, оце серйозно, да. Вам потрібно відступити на крок назад, щоб побачити своє життя таким, яким воно є. Не як череду промахів, проблем, провалів, а як історію вас як людини, вашого зростання, ваших змін, ким ви були 10 років тому, рік тому, місяць тому, як ви змінилися, чому ви навчилися, в чому ви стали мудріші, що у вас виходить краще. Відступіть на крок назад. Відкладіть те дзеркало. Відкладіть те маленьке, шкодне, збільшувальне дзеркало, яке тільки підсвічує ваші недоліки і абсолютно не несе ніякої інформації про вас як про людину в цілому.